Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі і я Наталя. Сьогодні вступне відео а, у спільному проєкті «Зимові візерунки». Я вирішила взяти участь і хочу вам показати, що ж я буду в'язати в цьому проєкті і про що цей проєкт. Ми з дівчатками зібралися і вирішили трішки урізноманітнити своє в'язальне життя якимось візерунками, тому що всім нам дуже важко і треба якось урізнобарвити хоча б такими, такими моментами. В'язати ми будемо. Є три номінації. Перша номінація – це лопапейса, друга номінація – це якісь аксесуари, і третя номінація – це е, щось інтер'єрне. Відразу хочу сказати, вибачте за голос, тому що я недавно перехворіла і ще не повністю відійшла. Але це вже краще, чим було. Перша номінація лопапейса я хочу зв'язати вже дуже давно, і тому е, фактично це перше було, чому я вирішила взяти участь у проєкті, тому що я хочу зв'язати лопапейсу і хочу її зв'язати для своєї доньки. У мене є ось такий білий колір ниточки, ось такі клубочки, їх багато насправді, але це я вам просто для зразка показую. І є такі ох дві пастми. Одна така фіолетова і одна ось вона рожевого кольору. Скоріше всього, це так і буде. Інших кольорів не буде додаватися. Я хочу зв'язати самий світерок ось такий білий, а жакард взяти рожевий або фіолетовий. Хоча все може помінятися, я приблизно порахую, скільки мені грам потрібно пряжі для цього, і, можливо, це буде рожевий, рожева лопапейса з жакардом із цих кольорів. Тому що ця пасма багато має, більше ста грам, і я думаю, що її повинно хватити. Можливо, додається якийсь ще колір, я, правда, дівчатка, не знаю. Поки що ось так.
Дуже мені хочеться зв'язати, адже донька обіцяє і жде. По-перше, вона жде, що я зв'яжу, а по-друге, обіцяє носити. Це саме головне, так? Далі, так, я забула сказати, головним, головним а, правилом цього проекту це всі а, вироби повинні бути жакарду. Тобто, якщо ви лопапейса це сто відсотків жакард, то інші аксесуари і інтер'єрні якісь вироби, вони теж мають мати в собі жакард. Це може бути крючок, а може бути спиці. Лопапейса в мене буде з спицями зв'язана. Далі я вибрала ось таких два кольора. Не знаю, камера, ну, напевно, показує. Точно. Такий він і не зелений, і не е, блакитний, такий, ну, більше до зеленого. Колір гарненький. Ось така ниточка. І білий я додавала, це буде жакард, і це я хочу спробувати зв'язати собі шапочку. А, чисто для себе. А, не знаю, вийде, не вийде задумка. Хочеться, знаєте, я бачу її в такому, а, в такому кольорі, але з білим жакардом, щоб ніби такий якби сніг, та? От жакард, як сніг падає е, на якусь <laughs> темну зелену травичку або на наші поля і покриває е, все непотрібне чистотою і білизною. Ось так я собі подумала і вирішила таке зв'язати. На третю номінацію в мене є декілька варіантів, але я ще не вибрала ні один з них. Я хотіла би спробувати зв'язати щось з жакардом, але це крючок, я би була не проти. І я би, напевно, хотіла би зв'язати іграшку, круглу кульку спицями. Чому? Тому що хочеться зробити майстер-клас, як в'язати шар спицями безшивний на подобі іграшки любої. І хотілося б зробити ем ка на нього, але не знаю, чи вийде. Чи мені хватить сили, натхнення і всього-всього-всього, тому що е, планів завжди дуже багато, але, але всі розуміють, що зараз такий час, що плани можуть в будь-який момент помінятися. Тому я не вибирала ще пряжу на третій проект, не дивилася, я приблизно знаю, що я буду робити, і думаю, що все-таки ви вже побачите цей проект і цю пряжу трішки в інших відео. Ми будемо викладати влогові відео, тобто я буду вам знімати кусочки, які на, до одинадцятого грудня буду знімати кусочки, які я в'яжу, які в мене йдуть просування, і потім одинадцятого грудня виложу відео вже таким влогом. Також буде ще вісімнадцятого числа відео і двадцять п'ятого числа повинні виставити свої готові роботи. Звичайно, в кого вони будуть, тому що ми всі розуміємо, що готових робіт може і не бути. Але якщо постаратися, то все в нас вийде, правда? Ще, я думаю, в'язати і показувати в цьому влозі, хоча я не думаю, що вона буде в мене як якісь номінації брати участь, ця, цей виріб. Але я вам покажу. Це я в'яжу для петельки. Моя перша в житті лопапейса, <laughs> насправді. Ну, така лопапейса, яку я собі там уявила, знаєте, лінивим способом. Тому що я просто набрала на горловину потрібну кількість петель, пров'язала резиночку і почала вводити узор. А потім я хочу вив'язати е, росток вже в кінці. Е, забула, як він називається. Вибачайте, з голови все вилетіло. Ось такий узорчик, дуже гарний, мені дуже він сподобався. Така ніби вишиваночка виходить. І я теж думаю, буду показувати вам ось цей виріб в влогах, тому що він теж жакардовий, і все-таки я не буду ним брати участь в розіграші якомусь. Просто мені дуже хочеться зробити жакард. Ось така краса. Внизу під відео ви знайдете в описі силочки на дівчат, які теж беруть участь у цьому проєкті.
Переходьте, будь ласка, до них на канали. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, тому що там теж дуже багато цікавих ідей і цікавих, також там багато загадкових процесів, які дівчата покажуть вам пізніше. Ви можете вгадувати, що там буде. Також на організаторів ви теж знайдете силочки на їхні канали. Заходьте, будь ласка, дивіться і пишіть, як ви думаєте, вийде нас за буквально півтора місяця зв'язати лопапейси, нав'язати багато жакардових, багато зимових візерунків. Хоча візерунки бувають різні, можуть бути і е, весняні, е, тому що коли вранці встаєш і дивишся в вікно, яке замерзле, е, я розумію, що багато хто цього вже не бачить, тому що пластикові вікна вони зазвичай не замерзають, але я живу в приватному будинку, і мої вікна не є пластикові, і зимою, коли йдуть візерункові такі дні, коли мороз такий сильний, в мене бувають часто замерзлі вікна, і я ще це бачу. І це дуже цікаво, адже і там бувають візерунки, які схожі на квіточки, які схожі на якісь ягідки. Тому все тільки політ нашої фантазії. На цьому все, дівчатка. Всім рада, що ви зайшли до мене на канал. Не забувайте ставити вподобайки, переходити до дівчаток, дивитися, дивитися, що вони налаштували для цього проекту і що вони будуть в'язати. На цьому все. Всім бажаю мирного неба, тихих ночей і рівних петельок. Бувайте!